Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Отже, сьогодні далекобійники поїдуть у місто Венеція. І я вас беру з собою в цю подорож. Але перед початком перегляду цього випуску я хочу вас обов'язково попросити про лайк, коментар та підписку, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал. Отже, погнали дивитися мій новий випуск. Перший раз присутня на такій історії, щоб перед, прямо перед мною закрився шлагбаум. Але бачите, як тут прикольно. І знаєте, що мені ще дуже сильно подобається? Що тут а, е, відразу поїзд приїхав і відразу воно піднялося. Не так, як у нас вдома. У нас вдома ще півчаса ті шлагбауми закриті, поїзд уже доїжджає до Чернівців, а в нас ще на Жовтневій, ну це я Кам'янецьким, скажімо так, розповідаю. <laughs> Мене тут зрозуміють лише місцеві. Ну, я не знаю. У нас в Україні чогось так. Ну правда ж? Що стоїш, поки той шлагбаум піднесеться, то вже можна і нікуди не їхати. Є таке. Вже їде поїзд з машинками. Багато машинок везе в порт, а ті машинки десь попрямують далі. Їде такий довгий, як тиждень, ні? Проїжджаємо портову зону, і тут якась така територія цікава. Віталій каже, що йому нагадує Чорнобиль, а мені нагадує розбомблене якесь схоже на наші, на превеликий жаль, заводи розбомблені на сході. Така буває і, і така буває частинка, знаєте, в красивих місцях. Не може бути все ідеально. Ми їдемо далі. Дуже тішить, що тут є для велосипедистів дорожки. Знаєте, коли ти по той бік, коли ми, наприклад, там на фурах їздимо, нас так бісять велосипедисти, що просто жах. Ви навіть собі уявити не можете. А зараз ми самі в цьому обличчі велосипедиста, то нам норм. <laughs> Правда, Віталік? Нам дуже таки доволі норм. Хочеться десь поїхати, подивитися на щось, скуштувати чогось. Тим ми і зараз займаємося. Отже, ми вже перед мостом, який проходить над Венецькою, <laughs> перед Венецькою лагуною, а, ну, яку зараз ми вам покажемо. Ось уже перед нами відніється красива Венеція. І хочу показати вам, що тут так мілко-мілко. Каміння, качки плавають. Тут, можливо, рибка якась росте. Я так думаю, чи це що? Здається, це ферми, де вирощують рибки. Ну, я так собі думаю. Ну, це, скоріш за все, що так і є, але це не точно. І тут дуже мілко і яскраво виражений запах водорослів з моря. Хто був на морі, особливо в нас, це дуже часто, на жаль, розповсюджено.
Коли море зелене, знаєте, водорослів дуже багато. Або на березі вони вже засохли. Ось такий <laughs> дуже яскраво виражений запах. Але круто, круто, дуже круто. Ви знаєте, я скажу, що я особисто, ну, вдячна на сто відсотків своїй роботі, долі, скажімо так. Не кожен день, не кожний вообще раз випадає така можливість поїхати в такі великі, визначні, а, стародавні місця. А, скажімо так, люди платять дуже великі гроші, хтось трошки менші гроші, <laughs> аби поїхати сюди. А у нас ця можливість є безкоштовна. Так що я насолоджуюся цим моментом на всі мільйон відсотків. Це дуже класна можливість, і я буду брати від цієї можливості все по максимуму. Останнім часом нас дуже багато кидають на Італію. Там Нідерланди, Італія, Польща, Італія, німці, Італія. І ми <laughs> таким темпом скоро об'їздимо всю Італію і зробимо екскурсії собі по всіх найвизначніших містах. І <laughs> реально з'їздимо всю Італію. Це, звісно, дуже прикольно. Я, типу, тут не маю нічого проти взагалі. Просто вирішила з вами поділитися таким припущенням. Ми вже на в'їзді в місто. Нам залишилося зовсім трошечки, там менше кілометра навіть. І ми далі будемо робити екскурс по всіх класних, найвизначніших місцях. Не обіцяю, що покажу вам тут прям всі-всі-всі, але такі основні хотілося б побачити. Ось цей весь міст ми повністю проїхали. Здається, він якийсь нереальним, здається, взагалі. Але він досить таки абсолютно реальний. Розкажи, як твої враження?
Кльові.
Кльові? Перше, що ми зустріли, коли заїхали в місто, це толпи-толпи великі туристів. Ну, сьогодні неділя, це все дуже логічно, що все буде зараз переповнене. Сісти спокійно собі в якомусь ресторанчику, так як у нас було в Сенегалії, не вийде, на превеликий жаль, але будемо щось старатися подивитися, як я кажу попередньо, щось скуштувати. Ну, ви зрозуміли. Знайшла ось такі якісь ларьочки з всякими приколами, масками, магнітиками, брелочками. Блін, настільки прикольно, капець. Я себе відчуваю на сто відсотків, ой боже, туристом.
Дуже прикольно, замість того, щоб продавати в цих кіосках газети, тут розливають алкоголь. Дуже цікаво. <laughs> І я розумію, що їм дуже тут смачно. Проблема, з якою ми зіткнулися, це сходів багато дуже і багато людей. І нам доводиться качати велосипеда, на них не їздити. І є така ідея, щоб його зараз той велосипед залишити десь і просто пішки ходити, бо то, що це тупо нереально з велосипедом <laughs> проводити тут час. І тим більше зйомки. Дуже гарні вузенькі вулички, затишні кав'ярні, а, ресторанчики, готелі, все таке гарне, все таке привітне. Ну, звісно, тут все розраховано під а, туристів. Тут я навіть не знаю, хто тут мешкає в цій Венеції, чи залишилися тут а, взагалі мешканці Венеції, венеціанці, навіть так скажу. Здебільшого, мені здається, тут все туристи, готелі, ресторани. Все розібрано під такий контингент. Ось так от тут люди живуть. І якщо у них з вікна щось в разі чого випаде, то воно впаде просто в канаву і все. Втопиться, і ніхто його шукати не буде. Дуже якби, ну, знаєте, для нашого ока це прям незвична така якась історія, що нема, не видно дна, скажімо так, фундамента. Не видно взагалі початку будинку, як той будинок стоїть там в тій воді, як його не розмиває. Це доволі так цікаво, якщо чесно. Ми приїхали на одну з якихось площ, і подивіться просто, настільки тут гарно, настільки така виражена архітектура. Пробувала в інтернеті знайти, який вид тут архітектури, а мені так і пише, що це венеціанська архітектура. Ну, довіримося інтернету, довіримося цьому джерелу. І мої очі просто, скажімо так, отримують неймовірне задоволення від того, що я зараз бачу. Хочеться кожен просто метр фотографувати, фіксувати і вам показувати потім. Ми зіткнулися з наступною проблемкою. Ми зустріли нашу українку. Вона, ми стояли, говорили, куди їхати далі і де лишити велосипеди. Бо вони реально тут дуже заважають. Тут дуже все вузько, багато людей, сходи. Коротше, треба десь їх було залишити, да?
І вона, і вона так розвертається, ніби хоче сказати щось, а ніби і ні. Але каже така: добрий день, ви знаєте, що тут не можна з велосипедами? А я кажу, я щось таке чула, але я не впевнена, типу, в цій інформації. Я якраз зупинилася, і я хотіла зайти в інтернет і подивитися про цю інформацію. А ця жінка каже, тут є на території Венеції, є церква українська, поїдьте туди і ви зможете там залишити спокійно собі велосипеди. То ми зараз будемо цим і займатися. Вертаємося назад бистренько, поки не, не зустріли карабінєрчики. <laughs> І будемо залишати наші велосипеди і будемо газувати сюди пішки. Я зразу казала, але Віталій каже, та ні, їдемо, їдемо. Ну нічого страшного, вже нічого не зміниш. Вже мусимо їхати, тікати звідси. Я цей знак бачила, але я просто не прочитала і не перевела. І я думала, що це по мосту не можна велосипедом їхати, типу, не можна котити, але я ж просто не перевела, що тут взагалі заборонені велосипеди. Ой, коротше, якщо ви дивитеся <laughs> мене і плануєте у Венецію, їдьте не на велосипеді. Я так зрозуміла, що сюди люди добираються, а звідси вже пішки йдуть. Ну, це вже буде наука на все життя, в принципі. <laughs> Чіпляємо велосипеди. Ми майже повернулися на міст. Ось там от за автобусом міст зразу. Ну, і нам прийдеться <laughs> зараз вертатися і все це, і весь цей шлях, який ми продолали, знов долати, але вже пішки. Але нічого страшного. Ще на дворі, слава Богу, сонечко, ще день. І ми маємо ще, ну, чудову можливість погуляти і подивитися місто. Я вже стільки тут почула україномовних людей. У мене деколи таке враження, що тут італійців менше, <laughs> ніж наших. Наших людей дуже багато, але це так приємно. Це гріє душу, і це набагато миліше чути, ніж якусь, ніж якусь ворожу мову. Так що дуже приємно. Ми дійшли до такої площі. Тут ось така церква гарніється. Дуже привабливо виглядає, дуже багато людей, повторююсь, але дуже красиво, знаєте. Така от площа. Чула, що катер, ось там є катери таксі, коштують шістдесят євро. Я не знаю, година, там, чи це просто якийсь там маршрут один, ну так от воно коштує. Ну, дорого, не дорого, але шістдесят євро на двох, ну я не знаю. Якщо б була якась компанія, то да. Але, в принципі, я не знаю, що сказати. Якщо будучи у Венеції і не поїздити на цій лодці, ну, я не знаю, чи ми будемо взагалі їздити, я сумніваюся, але так доволі прикольно.
Так все гарно, вплоть до таких всяких деталей, наскільки це така робота витончена. Це достойно поваги. Дуже гарно. Можна це все годинами роздивлятись просто. Наскільки гарно. Ми ще обійшли з іншої сторони, і тут одяг на венеціанський бал. Ну, в такому можна було би десь і на якийсь бал сходити. Але, на жаль, на бали ми не ходимо. Поки до такого рівня життя <laughs> у нас, скажімо так, ще не дійшло, на жаль. Але дуже гарно. Дуже гарні роботи. Я так все розумію, жінка тут була, все ручні роботи. Дуже прикольно. Гаррі Поттера згадала. Оця маска. Здається, в Гаррі Поттері була чи де. Але так гарно, що просто капець. Так, тут якийсь дуже там університет. І я хочу сказати, що от ми стали, не як ми стали свідками, ми вже по факту свідки, а ось такого, скажімо так, картини такої. Я думаю, що це активісти, які борються за зелену повістку, скажімо так. І напевно, що вони це зробили. Це як тоді супом обіляли картину Мона Лізи і так далі, і так далі. Приклеюють себе до асфальту. Якщо ви дивились новини, то ви, думаю, такі факти чули. Ну, що скажеш? Нічого тут не скажеш. Така картинка. Проходили і бачимо, що люди знімають е, магазин з іграшками. І я думаю, чому вони знімають магазин з іграшками, так? Начебто, ну, якби не дуже би така, скажімо так, момент, який би падав всім в очі і не дуже, скажімо так, виглядає привабливо. Ну, типу, давайте всі будемо чесними. І тут я звертаю увагу, що тут кіт, він рухався, і це справжній кіт. Боже, це так мило, що це просто капець. І тут навіть є знак, що не стукати. Тут живе два котика таких. Так класно, що просто капець. Дуже класно, дуже великий респект такому магазину, що такий зробили крок. Дивіться, який у нього солоденький сон, боже. Потрапили на площу, і тут є музей Леонардо да Вінчі. Ну, такі місця ми відвідувати, це я вам кажу, що сто відсотків не будемо. Ми йдемо далі, ми в пошуках смачного морожена. Я не можу ніяк знайти смачне морожене, це якийсь жах. <laughs> Але, але що? Як їхали на велосипеді, то, знаєте, було дуже багато морожен, але не було як взяти. А тепер нема можливості, тепер є можливість, а немає мороженого. Дисонанс.
Ми все ж таки знайшли італійське гелато, купили собі в стаканчиках, вирішили брати стаканчики, щоб не купувати а, вафель, вафельні стаканчики, бо вони будуть текти сто відсотків. Будемо зараз насолоджуватись. Не встигли ми відійти від мороженого, і тут ми зустріли таку класну історію. Чоловік нагріває скло і робить всякі такі фігурки. Щось якогось коника він робить. Ліпить коника. Клас, я таке тільки на відео бачила. Ми прийшли на міст, тут стільки людей, що просто капець. Але дивіться, настільки неймовірна красота. Це варто того, щоб навіть перетерпіти толпи людей. Прийшли ми до того місця, куди хотіли. Дивіться, яка неймовірна. Повторюватись буду тут дуже багато раз. Неймовірна архітектура. Це неймовірний собор Санта-Марія делла Салюте. Здається, так, правильно сказала назву. Виконаний в стилі бароко, неймовірний, він такий білий. Це доволі так не схоже на Італію, тому що всі її собори, всі її костели, всі-всі-всі взагалі церкви, вони завжди якісь жовті. <laughs> Ну, правда, а він, а цей собор білий, прям, прям біленький-біленький. Ми так гарно погуляли е, Венецією, дуже гарно провели свій час. Зараз ми рухаємося до ресторану якогось. Ну, я так ніби знайшла ресторанчик, але може по дорозі нам щось натрапиться смачніше, гарніше, вишуканіше. Е, всі класні ресторани по другу, по другу сторону. Пішки далеко, е, брати таксі <laughs> гандольне. <laughs> Може, це дивно звучати, але воно так і є. Гандолою не хочеться плисти.
Тому йдемо уже в сторону як назад, дому, скажімо так, нашого, за нашими велосипедами. І в тій стороні я знайшла ресторанчик. Ми зайшли в такий затишний маленький ресторанчик. Нам дуже сподобалося, там менюшка. І от ми присіли за столик біля віконечка. Можна було на дворі, але ми не захотіли. Я замовила мікс а, морепродуктів. Подивимося, що вони там принесуть. Там просто не вказано, які конкретно морепродукти. Я дуже щиро розраховую на креветки, <laughs> звісно. А, замовили піцу кальцоне. Я обожнюю піцу капричозу, але ми вирішили замовити одну кальцоне напополам. Віталік взяв пиво, я взяла вина розового на цей раз. Отже, покажу, що нам принесуть. Я нарешті не соромлюся знімати відео. Нарешті до мене вже дійшло, дійшов той етап, що я там в приміщеннях перед людьми не соромлюся знімати відео. І вип'ємо за це. <laughs> За чудовий венеційський вечір. Ось нам принесли нашу їжу, морепродукти. Ну, тут мікс. Тут справді мікс, тут все є. І креветки, звісно, їх тут дуже трошечки, але думаю, нам взагалі вообще вистачить повністю. І така пухка-пухка кальцоне. Зараз я нам її розріжу. Нам смачного і нам гарного вечора. Беріть щось смачненьке, бо нам принесли їсти. Зараз ми будемо їсти. І я вже вам скажу, чи смачно, чи ні. Ну, я думаю, що сто відсотків смачно. Тут без шансів, без варіантів.
Блін, вона вже дивись.
Ми вже пів піци з'їли, і настільки смачна піца, соковита, прям дуже хороша, нема на що грішити. Ми дозамовили креветки, але хочу вам сказати, що ми не очікували, що буде саме ось такі будуть креветки. Це рожеве все, це цибуля, і ось там креветки.
Там п'ять штук.
П'ять штучок, да.
За скільки євреїв?
Ну, сімнадцять євро це коштує. Я потім по цінах вам розповім, що як, скільки коштувало. Ну, такое. Такое, чесно. Отже, ми вийшли з нашого ресторанчику. Хочу з вами поділитися цінами. Ну, цінова політика, скажімо так, була така доволі а, сумнівна, тому що ціни і співвідношення якості були такі собі в певних моментах. Тобто, як алкогольні напої алкогольними напоями, так, там вино на мені коштувало триста п'ятдесят мілілітрів, мені коштувало сімнадцять євро. Віталіка келих пива коштував йому дванадцять євро. Піца кальцоне. Це я називаю ті моменти, які, до яких у мене питань взагалі нема. Піца кальцоне коштувала мені одинадцять євро, тобто нам. Потім рибна тарілка з міксованих чотирьох видів риби коштувала нам двадцять чотири євро. Це дуже дорого, неоправдано дорого, тому що а, всі позиції не смачні. Гребінець був дуже, скажімо так, зажарений, він був несмачний, тобто просто його смаку не було відчу-, відчутно взагалі. Рибка форель була взагалі копчена, вона не мала ніякого смаку цікавого, ну, копчена просто сьомга, да? Потім креветки були єдині креветки, які були смачні. А було два види риби, які просто через їхній, е, маринад не впізнати взагалі їхній смак. Нам не сподобалось. І потім був, е, якийсь, скажімо так, еспума з... Я зрозуміла такий післяприсмак, знаєте, наче після кальмарів. І дуже несмачно. На подушечці мамалиги, <laughs> як не дивно, кукурудзяна каша. Ну, загалом, ну, двадцять чотири євро – це дуже багато за це. Потім ми дозамовили креветки. Я вирішила, що нам потрібно дозамовити креветки. А, я думала, що це буде гарна велика тарілка, а, смачна, красиво прикрашена. Принесена нам тарілка свіжих, там якихось жарених, варених креветок. Да? От Віталік просить вам додати, так як в Чехії. Я зараз вам прикріплю фотографію. Ми їли у Чехії креветки з грилю. Вони настільки були смачні, туди просто не вистачало лимону. Креветки такі були, ну вони були божественні просто. З чесником, з перчиком, ну це просто бомба. Е, пожарені були на вершковому маслі, загалом було дуже смачно. Я до чого хочу просто це все довести. Наш чек коштував у вісімдесят євро. Це реально дорого. Неоправдано дорого, але ну що є, то є. Я себе заспокоюю тим фактом, що просто там за вісімдесят євро я не поїду у Венецію. А я стою тут сьогодні, мені капнула зарплата, да?
І я змогла безкоштовно відвідати Венецію. Ну, себе такими моментами я заспокоюю. Отже, якось так. Сказати, щоб я порадила цей ресторан, то ні. У Сенігалії був набагато бюджетніший ресторан. Ну, це прям в половину був бюджетніший. Беремо з того ж, з того урахування, що Венеція – це дуже туристична точка. Тут ціни у два, а то й в три рази вищі. Це також треба враховувати. Отже, така от історія. Ми будемо рухатися далі до наших велосипедів і будемо їхати ще цілих десять кілометрів до нашого дому, до нашої фури. Це дуже довго, дуже нудно, але вимушено, тому що така от історія. Але це дуже класний момент, тому що ми поїли, попили, да? І зараз просто ми з повними желудками будемо їхати. Вечірня прогулянка, скажімо так. Зараз не так пізно, зараз тільки сьома година вечора. А знаєте, що я можу додати? Я зараз стою на людному місці, в людному місці на мості, і йде куча людей. Я нарешті, просто нарешті поборола свій страх знімати перед людьми. Бо тому що там в ресторані ми заходимо, я не знімаю. Морожено беремо, я не знімаю. В якихось гарних людних місцях я не знімаю, бо я соромлюсь. А зараз я, мені просто пофіг. <laughs> Я нарешті переборола цей момент і нарешті почала знімати те, що хочу. Отже, такі от історії, скажімо так. Така от у нас була сьогодні прогулянка, такий момент. Всі йдуть на мене, дивляться, так що поїхали ми до наших велосипедів. Пішли. Отже, ми прийшли в зону, звідки ми починали майже. Нам до велосипедів залишилося буквально двісті метрів. І в такому гарному місці я хочу робити фінал. Любі мої підписники, я хочу вам подякувати за перегляд цього випуску. Я хочу вас попросити за такий контент обов'язково поставити лайк. Хочу попросити про ваш коментар теплий. Обов'язково чекаю на теплі коментарі. І підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал. Отже, дякую за перегляд. До зустрічі в наступному випуску. Пока!